Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я збираю ПК, який вважаю найбільш оптимальним за свої кошти. Десь 50 плюс К гривень вийшло все це добро, і це біля 1300 баксів для хлопців, які не в Україні. ПК дуже тихий вийшов, це забігаючи трохи попереду. Я навіть здивований, що у цьому бюджеті така тиша та працездатність, та ще й на повітрі. Друзі, я ПК збираю для захисника сьогодні нашої країни. Хлопець на нулі виборює нашу незалежність від руснявих загарбників. Я сподіваюся, з ним буде все дуже добре. З часом він повернеться і, як то кажуть, відчує, що таке справжній ігровий комп. Але спочатку, друзі, очікувана вами пасхалка. Нагадую, в кожній зборці ПК я залишаю пасхалку, коментар або напис, і хто перший у коментарі напише, на якій хвилині секунді пасхалка, того, як то кажуть, і тапки. Звісно, гроші. 500 гривень для підписника каналу і 1000, якщо ти є спонсором каналу. Попереднього разу підписник з нікнеймом Кейл був першим, всі умови він виконав, вподобайка, підписка є, тому 500 гривень на картку відправляється саме тобі. В інсті я показую, як це відбувається, підписуйся в інсту, якщо ще не з нами. Отже, друзі, сьогоднішнє кодове слово «Мені політики». Не зараз я сказав не політики, буде пізніше, тому слідкуйте дуже уважно. 12 покоління, а саме i5 12400F, дуже чудовий проц у своєму ціновому сегменті. Про комплектне охолодження не бачу сенсу щось говорити взагалі. По цифрах: 6 ядер, 12 потоків, стартує каменець з 2,5, що дуже і дуже грамотно. Навіщо? Ну, я не розумію, 4,4 пуляти, якщо, наприклад, ти бачиш ютубчик або користуєшся інетом. Максимальний буст 4,4 МГц і, до речі, бачив, як при куті огляду виглядає розпайка проца. Погодьтесь, незвичайно прикольно, десь колись я бачив подібне на картках, така собі голограма. Сьогоднішній охлад я обрав від Arctic Frozr i35. На перший погляд нічого надзвичайного, хоча є відмінність, він тільки під Intel. Наразі ви його ніколи не побачите, друзі. 4 теплові труби, Вітроду 120, нічого надзвичайного, як то я казав, але ціна 1800 гривень на мене трохи завелика ціна, як гадаєте. Згоден з брендом, відомий виробник і знається в охолодженні, але мені хотілося б бачити ціну щось біля 1100-1200, а ніяк не 1800 плюс. Але все ж після установки я зрозумів, чому саме така ціна. Він дуже і дуже тихий вентилятор. Я маю на увазі рівень шуму вентилятора. Лише 23 дБ, друзі, на лайті. Це і дуже-дуже тихо. Монтується і витрадує на такому собі наморднику, чи як його обізвати, я <laughs> не розуміюся. Що цікаве, ніякого повітряного мануалу, тільки по QR-коду з інету. Ну, молодці, звісно, від мене подобайка. Стандартна на мене висота вежі 159 мм влізе у будь-який корпус. І саме кейс я узяв сьогодні відомого виробника під назвою Мисливець, виробник Чифтек. Дуже рідкий гість у моїх зборках.
І знаєте, друзі, я був приємно здивований саме якістю та оснащенням. По-перше, прямий продув, це дуже важливо, все необхідні кнопки живлення, перевантаження, завантаження, також кнопки освітлення маються. У наш час кожен виробник намагається, щоб їхні корпуса були з підсвіткою, і, як бачите, цей не виняток. Тут 4 вітродуї, 3 спереду, 1 ззаду на видув. Вітродуй єднається в хаб, без головного болю не паримося, чи вистачить там на платі нам входів, все дуже гарно. Продумано у цьому корпусі все, отвіри на гумі, пильовик, єдине, що не айс, це неможливо на горі встановити воду. Тобто водяне охолодження, тільки напереду. За трьошку гривень все ж на мене корпус дуже і дуже чудовий. Материнську плату я взяв від MSI серія Pro B660, чудова функціональна плата, я не перебільшую, той випадок, коли ні до чого не докопаєшся, навіть 11-ту вінду встановити не проблема. Звісно, краса і подібні залізяки я називаю по балансу. Чудове охолодження, ланцюг живлення 14 фаз, якщо потрібно, можна хоч i9 сюди прикрутити, M2 у радіаторі, це важливо, друзі, під швидкісний накопичувач особисто, PCI посилений для величезних масивних карт. Цього разу виробник розумно підійшов до серії Pro, живлення 8 плюс 4 для потужних процесорів, не зажмотили 4-пінові входи, їх тут аж 5 штук, це велика рідкість, під різну LED красу, звичайні адресові прикраси, і це той випадок, коли все як повинно бути у сучасній материнській платі. 5700 гривень за мамку Стифлера і ти, як то кажуть, на коні. Відяху я взяв мою улюблену серію TUF, дуже надійна, неспекотна і тихенька на рівні інших. 3060 Ti, на мою думку, є найзбалансованішою серією. <laughs> Ледве вимовив. 8 відеопам'яті, виробник Asus, майнерам вона не потрібна і це також добре. Цю карту я вже не раз тестував і, можливо, хтось не бачив, як виглядає майже ідеальна відяха, дивіться, це вона. Ніякого цирку для прищавих сикунів, стиль суровий, саме як мій підписник ЗСУ. Мені дуже приємно, коли люди шарять і розуміються у охолодження, саме проєктувальники. Там, де найбільш гарячі елементи, є отвори, та й взагалі, друзі, не женіться за трохи нижчою ціною, щоб потім не жалітися. Ми не настільки заможні, щоб купувати дешеве. Сподіваюся, ви на цьому розумієтесь. Трансформатор я сьогодні обрав Polaris також від Chieftec, сертифікація Gold. Мені подобається саме ця серія від Chieftec, ніякі протони, а саме Polaris. Надійний, перевірений багато мною разів, для зручності платформа модульна, 8 плюс 4 живлення на плату є, то що нам потрібно. Цей аспект, друзі, важливо враховувати при підборі блоку, щоб потім не клипати очима. Чудовий блок живлення на 750 Вт, звісно, хоч 4090 сюди можна, головне надійний і не за всі гроші світу. Чуть трохи менше 4К.
По накопичувачу звичайний сміттєвий хард Bomb Edition без коробки. Звісно, треба обережно пакувати, бо болтання HDD не полюбляє. І, до речі, ви помітили, як зросли ціни саме на харди. Вибор простий, що тут казати, або Toshiba P300, або, як у мене, Seagate Barracuda на терабайт. Windows Soft ігри тільки M2, ніяких старих хардів, Furia Renegade від Kingston. Надійна швидка пластина, для підписників я обираю тільки якісне перевірене, ніяких експериментів. Швидкість читання 7300 МБ за секунду, на запис 6000. Ідеальний накопичувач, отже, друзі, майже все по комплектуючих, залишилась тільки пам'ять. Цього разу я обрав Patriot Viper Steel 2 по 8, частота 3600. На високих профілях XMP 2.0, звісно, є. Мене завжди цікавить, хто ті люди, які клеять ці стикери. Вони що, не розуміють, що не до вподоби дивитися на шматок бумаги саме з цієї сторони? Таке відчуття, що виробнику байдуже, де ця наклейка буде, а я як перфекціоніст такого не розумію, тому переклеїв як повинно бути. Погодьтесь, так куди краще. Отже, друзі, все по комплектуючих, трохи від себе змінив охолодження, саме стиль, більш войовничий стикер, так на мене куди краще. Суровий ПК не має того, за що би чіплялося око, мені подобається саме як він виглядає. Напишіть, друзі, як вам зовнішність сьогоднішньої зборки. Перше вмикання, все дуже добре, є синхронна підсвітка, звісно, можна гратися як подобається саме вам, або від виробника встановити, наприклад, MSI Mystic, саме як я й зробив. Цього разу червоний мені до вподоби, найс. Підсвітка все ж додає позитиву, як не крути. Звісно, після накатки вінди я оновлюю BIOS з офіційного сайту. Налаштовую саме як повинно бути, і я ніколи не знімав гайди і не буду цього робити, бо я по налаштуванню розуміюся, що комплектуючі всі різні і можливості зовсім у всіх не однакові. По відео з YouTube ви скоріше зробите своєму компу тільки гірше. Подобну справу краще довірити профі, аніж туторіалу якогось хлопчика з YouTube. Як я казав спочатку, цей ПК один з найтихіших на повітряному охолодженні. Заслуга сам перед якісному охолодженню, звісно, плата від MSI також відіграє важливу складову і інтелектуальна робота, як кажуть, на лице. Ну і звісно, не останню роль відіграють мої руки. У стоку 35 градусів на проці, і я гадаю, показник дуже чудовий. Подивимось, що по іграх. Z війна з зомбаками Московії, як символічно війна з Z-патріотами-довбойобами. Десь подібне я вже бачив, ті, які вне політики, біжать з Мордору до Казахстану, Грузії тощо. Ці потвори не проти війни, вони проти могілізації. Нічого, бумеранг завжди повертається на ісходну позицію, як кажуть у народі, що посієш, то й пожнеш. Приємно крошити зомбаків на максимальці, мінімум, що ми бачимо, 130 кадрів, на проці 45, на карті приблизно 53-55 градусів.
Погодьтесь, друзі, показники дуже чудові з урахуванням топ-охолодження. Що важливо, ПК майже не чутно. В іграх комп завжди напружується, у нашому випадку дуже й дуже тихо. Та чудово, просто автобусі буститься до 4000 ГГц МГц, кому як краще на слух. Фреймрейт рівний і той самий випадок, коли все ідеально. Метро на ультрах і теж в 2К. Проміні на нормі, саме такі показники обрав конфігуратор стосовно мого ПК залізо. Дуже комфортно гратися, гра атмосферна, з оновленням стала ще цікавіша, атмосферніша, а особисто кардинально змінилися погодні умови. Рофлити про болотну країну я не стану, якось мені по барабану на них. Хоча ні, чому? Хотілося б, щоб вони теж відчули, що таке просинатися посеред ночі від вибухів, постійні повітряні тривоги протягом 8 місяців. Країна терористів повинна відчути, що таке людська і божа кара. По грі, друзі, ви все бачите. У середньому близько 80 кадрів, показники по температурах майже не змінилися. Дуже низькі цифри, як для тесту в іграх, і ось вам, друзі, і охолодження від Arctic. Паста MX5 теж не замазка з вікна, також дуже важливо, чим мазано. <laughs> Цей ватнику дуже схожий на мобіка, не вистачає брудної білої ганчірки і типовий чмоня. <laughs> Отже, друзі, все ви бачите самі, ПК може при цьому тихий і прохолодний, мій підписник залишився дуже задоволений моєю працею. Далі я збиратиму ще два компи для захисників нашої країни. Всі ми люди, незалежно ким є у житті, погратися у ПК ігри – це святе. До речі, слов хлопця, ігри допомагають дуже на війні. Тактичні навички PUBG, контри та інших пішли тільки на користь у відстрілі орків. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо забажаєте підтримати українське і канал, буду вам дуже вдячний. Тримаємося, за нами правда, за нами слава і воля святая.
Слава Україні!